Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я змушений констатувати, що Зеленський налаштований таки зіпсути стосунки України зі Сполученими Штатами Америки і погіршити становище України, яке і так є вкрай складним геополітичне становище України. Тому що сьогодні в Телеграмі він у якості реакції на терористичний акт Російської Федерації, яка, як ми знаємо, вчора вдарила ракетою по дитячому майданчику і по ресторанові, в результаті чого загинуло е, дуже багато людей, десятки поранено, е, загинули, на жаль, дітки маленькі, ну, <laughs> на жаль, і дорослі, тобто життя всіх, воно є однаково цінним. Так от, Зеленський сьогодні в Телеграмі подякував <clears throat> за принципову позицію міністрам закордонних справ Чехії, Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії та Австрії. Дякую за позицію, пише він, та підтримку високій представниці Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Ми цінуємо, що принципово висловилися посольства Японії, Великої Британії, Швейцарії та Німеччини. На жаль, неприємно дивує реакція посольства Америки, така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Хоча посольство е, Сполучених Штатів Америки, воно висловило співчуття Україні. І е, що це означає? Ну, по-перше, е, Зеленського дивує неприємна реакція посольства Сполучених Штатів Америки. Це справа Сполучених Штатів Америки, як реагувати <clears throat> на той чи інший обстріл Російської Федерації. Зеленський хай би стежив за реакцією України, тому що зазвичай реакція України на такі терористичні обстріли Російської Федерації щоденно обстрілюють Харків, Суми, Дніпро, Кривий Ріг дуже часто обстрілюють. Так от, ми чуємо з дві тисячі двадцять другого року від Зеленської кампанії, що буде помста, ми помстимося за кожного. І що? В результаті все зводиться до відосиків. І тут Зеленський оцінює реакцію Сполучених Штатів Америки. При тому, хто такий Зеленський? Зеленський – це людина, яка всю свою біографію свідомо займалася проросійською діяльністю. Людина, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сама ніколи не називала Російську Федерацію агресором, а говорила «та сторона». Зеленський, який хотів домовитися посередині із Путіним, який хотів поглянути в очі Путіну, який готовий був домовлятися і відводив Збройні Сили України, не готував Україну до вторгнення. Тобто Зеленський – людина, яка фактично разом із Залужним, Стефанчуком, Шмигалем, тобто всім військово-політи-, вищим військово-політичним керівництвом України відкрила двері Російській Федерації в Україну, вона ще, він ще щось заїкається про неправильну реакцію Сполучених Штатів? Я не розумію. І це той самий Зеленський, який зірвав зустріч в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що він хоч хоче досягнути такою реакцією на е, висловлення співчуття посольством Сполучених Штатів в момент, коли зараз відбувається обговорення угоди про рідкісноземельних металах і корисних копалинах, дуже жорсткої угоди? Тобто ця реакція, Зеленський сподівається, пом'якшить позицію Сполучених Штатів? Я впевнений, що ні. Він хоче е, підняти собі рейтинг всередині України. Так, він цього доб'ється, але чи в інтересах це України? Якщо Сполучені Штати обмежать ще якісь там е, ту допомогу, яку вони надають Україні, і обмежать підтримку України. Тобто Зеленський думає про свій рейтинг, він не думає про інтереси України, і цим, цією заявою він явно йде на ескалацію відносин із Сполученими Штатами. Тому що буквально вчора е- у інтерв'ю Такеру Карлсону міністр фінансів Сполучених Штатів Америки чітко зазначив, що е- Україна зірвала підписання угоди про рідкісноземельні метали і корисні копалини двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А якщо ми говоримо Україна, то ми говоримо Зеленський, тому що ми всі бачили, як некультурно, невитримано, без стратегії, е- непрофесійно поводився Зеленський в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, що багатьом українцям ця реакція Зеленського сподобається. Але якщо б українці думали головою замість думати емоціями, вони б розуміли, що такі слова Зеленського, вони є прямою шкодою інтересам України. Слава Україні!